Патріотичне виховання молоді. Як пройшли змагання «Джура» на Буковині. Строєвою ходою відважні хлопці та дівчата шикуються тут, на майданчику для військових парадів і строєвих занять, аби офіційно відкрити обласні змагання.
Пані начальниця департаменту освіти Чернівецької обласної військової адміністрації, рої для урочистого козацького кола з нагоди відкриття другого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної гри «Сокіл Джура» вишикувані. Звітував похідний отаман Мальц Леонід.
Урочисте козацьке коло приурочено до другого етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» оголошую відкритим.
Серед учасників команди з усієї Буковини. Максим каже, до змагань підготовка тривала удень та вночі. Хлопець демонструє, як його рій підготувався до першого випробування.
Це наш табір. Зараз складали палатки, десь по двоє, по троє людей в палатці. Приїхали кілька годин тому, до цього готувались. У нас не було багато часу, ми готувались з травня. От. Але за цей невеличкий період ми нормально підготувалися.
У команді Максима дівчина Анна розповідає, мріяла долучитися до змагань вже дуже давно, та їй спочатку завадила епідемія ковіду, а потім повномасштабне вторгнення росіян. Та зараз вона тут, бо вважає саме ці змагання дуже важливими.
Сучасній молоді важливо розуміти, для чого зараз боронять нашу землю, розуміти історію своєї держави.
Для Анни Николюк це дуже важливий етап життя, зізнається команді С4. Її батько військовий, зараз захищає Україну від окупантів, і дівчина готова до будь-яких випробувань. Ось так учасники змагаються у вправності розкладання автомата. Це одне із завдань. Молодим джурам також довелося позмагатися у вправності строєвої підготовки, творчо представити рій і випробувати себе в імітованих бойових діях.
Увага, обстріл!
І це ще не всі завдання, які довелося пройти командам. Похідний отаман табору каже, такі випробування допомагають молоді сформувати командний дух.
На мій погляд, це найактуальніша тема. Тому що захистити, бути готовим до захисту нашої батьківщини – це одна з найважливіших тем на даний момент.
І додає, гра проводиться впродовж року, починаючи із змагань серед учасників школи, а потім серед громади.
У нас такий девіз, такий надпис: «Душу Богові, життя Україні, честь собі».
І от це якраз такий девіз, який виражає квінтесенція нашої джури, яка стала більше, ніж просто військово-патріотична гра. Це такий символ нашої незламності, символ того, що наші діти готові знати свою історію і готові захищати свою територію, свою країну.
На змаганнях перемогла команда «Хотинські козаки». Вони здобули призові місця у більшості конкурсів. Друге місце зайняли учні із Берегомету, третє – із Вовчинця. Команда-переможець представлятиме Буковину на всеукраїнських змаганнях, які незабаром відбудуться у Львівській області. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.